Десятий аркан «Колесо фортуни». Якщо цей аркан стоїть у вашій зоні стосунків, це значить, що ваш партнер зустрінеться вам в такий найнеочікуваніший момент. Тут, знаєте, воля випадку. Це аркан про такий якийсь рандомний випадок, рандомний случай, да, коли от ішли, йшли і зустріли, да, там хтось познайомив, в якійсь поїздці, да, несподівано. Тому тут дуже важливо не напружувати себе, не тиснути, не тривожити, що от я одна, у мене нема партнера, я буду там до кінця життя одна. У мене була одна така знайома, яка з 10-м арканом в центрі, і от вона прям говорила: все, я ніколи не вийду заміж, у мене ніколи не буде там сім'ї, от я вже змирилась, я одна, от я кайфую від своєї самотності. Потім такий випадок, да, як на заказ. І все, вона вже заміжня. Тож тут дуже важливо розуміти, що ваш партнер вас знайде. Ви його знайдете в будь-якому випадку. Вас можуть приваблювати партнери, які мають таку родзинку, авантюризм, легкість на підйом. І ви самі повинні бути такою людиною, да, яка не напружує людей навколо, яка легка на підйом, з якою легко комунікувати, домовитись, там, десь піти на компроміс, яка комунікабельна, відкрита, да, людина. Ви самі повинні бути такою людиною, ви самі повинні бути оцим, знаєте, людиною, з якою легко, да, з якою не треба там за 9 років щось там домовлятись.